Ця історія, попри всю трагічність часу, в якому ми живемо, трохи кумедна. Сатирична. Рашистські шпигуни та вбивці, котрих випхали копняками з Європи, де вони сито жили і працювали розвідниками, прикриваючись посольськими документами, повернулися в рідні руззкіє мухо@@анськи і жахнулися. Так там все налагоджено, красиво і зручно, що у шпійонів шок. Відвикли. А шпійонські подруги не можуть знайти собі високодостойних робіт для себе любимих. Виявляється, на рашці малі зарплати, немає віп-шкіл для дітей, і для дружин робота така, що хоч у петлю лізь. Прикиньте, це дійсно смішно. Ласкаво просимо на рідну помийку, на Росію. Ви ж там патріоти чи як? Отож Тарас Березовець навів стислий переклад матеріалу британського видання The Times. Офіцери військової розвідки ГРУ поскаржились президенту Путіну, що вони пережили лічну трагедію, коли їх вислали з Європи, а дружині одного висланого шпійона на Росії порадили піти на доставку піци працювати. Йой, як можна було шпигунську підстилку посилати в доставку піци? Та що ж це коїться, ну? Я б їй піцу не довірив. Європейські уряди вигнали сотні російських дипломатів після лютого двадцять другого року. При цьому, скоріш за все, багато хто із них, тих, кому було наказано залишити європейські країни, були шпигунами, які діють у посольствах під дипломатичним прикриттям. Сайт розслідувань The Insider отримав текст листа, ймовірно написаного Путіну одинадцятьма офіцерами ГРУ, в якому вони скаржаться на погані перспективи працевлаштування для своїх дружин після повернення до Москви і на нестачу місць для своїх дітей в дитячих садочках. Прикиньте, Москва дійсно не резинова, приїхало ще сто шпійонів і вже в садочках нема місць. Ой-ой-ой. Живучи в західних столицях, російські шпигуни та дипломати часто насолоджувалися своїм рівнем життя і при цьому працювали на руйнацію всього західного світу. А Москва офіційно завжди лає західні країни. Як там погано. Звертаючись до Путіна у ввічливій формі «Владимир Владимирович», офіцери нагадали йому, що, мовляв, багато офіцерів розвідки, які виконували складну та часто ризиковану роботу в дипломатичних представництвах Російської Федерації, були змушені залишити європейські країни після того, як Москва ввела війська в Україну. Йой, та ці хлопці фактично як діти війни, фактично як біженці, куди дивиться ООН. Для багатьох сімей офіцерів несподіваний від'їзд з дипмісій став особистою трагедією і породив безліч проблем, скаржаться в листі шпигуни. До сліз просто, дайте обійму.
До цих проблем входить і брак житла, і місць на навчання для синів і дочок, які раніше відвідували посольські школи, а також працевлаштування дружин офіцерів у Москві, Санкт-Петербурзі, Калінінграді та інших мухосранськах, тобто регіонах Росії. Ми військові люди і готові до будь-яких труднощів. Йой, які вони рішучі, вони готові навіть до таких страшних випробувань, як жити в Калінінграді, трясця, чи в Пітері. Це ж пекло просто, ну. Сміливі хлопці. Ах. Але як щодо наших сімей, запитуються офіцери, чиї серця, як відомо, під прицелом. Вони повідомили Путіну: нам кажуть набратися терпіння, і все вирішиться в найближчому майбутньому. Багато дружин, майже всі з яких мають вищу освіту, пішли шукати роботу самостійно, але гідних професій та зарплат просто немає. Какая трагедія! Наливай еще, Ваня! А найстрашніше в кінці цього листа. Одній дружині шпійона, чи хто там вона йому, ну вона теж приїхала з ним на Росію і пішла до неназваної компанії з приводу роботи. Так їй сказали взагалі немислиме. Якщо тобі не подобається, можеш піти в доставку піци. Ти впораєшся, кажуть. Та-дамс! Отут якусь трагічну музику треба ставити. Отакі страшні випробування випали на долю чесних і добрих руських шпійонів, котрі лише іноді травили кляту Європу новічком чи ще чимось таким. От що робить клятий Захід з життям мирних руських гурівців і ефесбешників. І доколі таке терпіти руському народу? Від каналу «Самий сік». Що ж, сподіваємося, що їх ще й мобілізують, і вони зникнуть десь під Авдіївкою. Назавжди. Усі. Здоров'я всім погибшим. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!